Всім привіт з сонячної Одеси. У продажу Fiat п'ятсот L. Це в нас тринадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі, на передньому приводі, в гарному чорному кольорі, тонований, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень, сів та поїхав. Дійсно достойний стан, можете бачити самі. По кузову також вона дуже-дуже гарно виглядає. На гарній комплектації. На ось такому шкіряному салоні, не розірваному, не потертому, а дійсно в охайному стані. Є панорамний дах, підігріви сидінь, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, також є повне мультикермо, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, гарна мультимедіа, камера заднього виду, Bluetooth. Все повністю по автомобілю працює. До речі, клімат дуже добре холодить. Кожна кнопочка працює. Пробігу в нас сто п'ять тисяч миль. Дійсно повністю обслуговане авто від власника. Сів та поїхав. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.